Великдень – це найрадісніше та найщасливіше свято для всіх християн. Як пройшов цей день в селищі Савинці, я пропоную вам подивитися.
Архієпископа Харківського і Слобожанського, нехай помилує Господь у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, богобережну Україну нашу, владу, військо, народ її, і вас, православних християн, нехай помилує Господь у Царстві завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос, що воскрес з мертвих, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах, життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пресвятої Матері, святих славних апостолів, праведних Симеона і всіх святих, помилуй нас, Бог і чоловік, і благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! А зараз виходимо, відкриваємо пасочки і відбудеться освячення. Виходимо на вулицю, становимося біля своїх корзиночок і освячуємо пасочки. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос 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 воскрес! Освящається, хреститься. Христос воскрес!
Оце попало.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Святом! Христос воскрес!
Воістину воскрес! І вас з великим святом Воскресіння Христове. Сказати, слава Богу, дочекалися. Перемоги ще хочемо дочекатися. А так все буде добре.
Ну, Христос воскрес! Воскресіння всього живого, і людей, які померші, воскреснуть, як Господь. Господь віддав за нас своє життя, щоб і ми потім воскресли.
Зі святом вітаю! З Пасхою Христовою! Христос воскресе!
Воістину воскрес!